Алгебра 7 клас. Запрошую учнів подивитися, як на прикладі відбувається множення многочлена на многочлен, як зводяться подібні доданки і розкриваються дужки. І так, дивіться, 4х відняти 1 помножити на 4х відняти 3. Що ми будемо робити? 4х помножимо на 4х, потім 4х помножимо на мінус 3. Мінус 1 помножимо на 4х і мінус 1 помножимо на мінус 3. Давайте запишемо, що у нас вийде. 4 на 4 буде 16х, на х буде х в другій. 4х на мінус 3 – мінус 12х. Мінус 1 на 4х – мінус 4х, мінус 1 на мінус 3 додати 3. Далі так само і з другими дужечками. 2х на 8х, потім 2х на 1. Мінус 10 на 8х, мінус 10 на 1. Поставимо мінус, відкриємо поки що дужечку і перемножимо 2х на 8 – 16х у другій, 2х на 1 додати 2х. Далі у нас буде мінус 10 на 8 – 80х і мінус 10. Закрили дужечку. Дорівнює. Дивіться, давайте пригадаємо, якщо перед дужками стоїть знак мінус, що ми повинні з вами зробити? Щоб прибрати дужки, нам потрібно всі доданки, які знаходяться в дужках, перед яким стоїть знак мінус, змінити їхні знаки на протилежні. Так і зробимо. І одразу будемо зводити подібні доданки. Дивіться, мінус 12х і мінус 4х разом стане мінус 16х. 16х у другій, мінус 16х, додати 3. Далі прибираємо дужечку, змінюємо знаки. Мінус 16х у другій, мінус 2х, додати 80х і додати 10. Дорівнює. Де у нас ще подібні доданки? Зверніть увагу, 16х у другій і мінус 16х у другій можна скоротити. Мінус 16х і мінус 2х стане мінус 18х. Далі мінус 18х і додати 80х. По числам 3 додати 10, додати 13. Дорівнює. І ще 80 відняти 18 буде 62х і додати 13. Все, дякую.